Найщиріші вітання вам всім, друзяки. Вельмишановне людство. Йдемо з Бертольдою. Йдемо погуляти, і треба кролям гілочок сосни. Треба хвої. Трошки вітамінчиків піддати, таких натуральних. І йдемо, вирішив піти вам трошки відзняти. Тут моя фазенда. Не знаю, я тут вже давно був. Посадив тут сосну, сосну. Не знаю, щось росте, десь щось зеленіє, щось посохло. Що тут? А, маленько, маленько літо пережило. Ця буде жити, ця не буде. Ось ця буде, не буде, буде. Бачите, це суха, висохла. А це зелена. Це, походу, буде жити. Трохи снігу, ця буде жити. Жива. Правда, Берта, буде? Ця суха. Хотів тут таку стінку, отаку з сосни посадити. І буде і тіньочок, і вітер не так буде шурхати. Йдемо сюди, Берта, тут. Ні-ні-ні, назад, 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 назад. Сюди йдемо. Так, ця, ця, походу, не вижила. Це велика, вона задуже велика. Вона не вижила. Берта рядом. Ох, а що це тут таке? Що це тут таке? Зайчик. Шкіра. Шкіра зайчик. Фу, не можна. Пішли. О, це я все чистив, це все було чисто. І воно як воно живо заростає. Швиденько. Ось там є гілячки. Там є гілячки, треба сюди з арпалом заїхати. Планував я і планував, і щось воно мені не виходить. І це все треба пересікти, ці дрова. Ще щось таке, котре дрібне вирізати, ці товстіші залишити. Тут добре би було це електропастухом і сюди навіть корову виганяти. Було би супер.
Щось тут. Хтось тут, певне, щось в мене трошки побував у гостях. Га. Бо деяких я не бачу акацій. Тут акація росла, і декотрих я не бачу. Вон там нема одної вище. А тут нема одної. Когось треба тут прикопати буде на цім горбі. Що прикопаємо? Запросто. Запросто прикопаю. У нас трошки морозець такий, мінус вісім. Трошки холоднувато. Але свіжо зато. Он які верби. Ті, що ми обрізали, які вони повиростали. Ну, ще два роки можна знову різати. І знову можна обрізати. Фух, руки холодно. І батарея сідає. Добре, йдемо зараз. Підійдемо до сосни, наріжемо гілочок і потихеньку підемо назад. І таке буде коротеньке відео, така прогуляночка. Берта назад. Назад. Берта рядом. Я дивлюся, що лисів у нас розвелося капець. Оце біг лис. От ланцюжок такий сліда. Слід в слід. Ото біг лис. Вон ці корчі треба, це все треба повирізати тут. Воно нікому не потрібне. Лишити пару товстих дерев, все, все почистити. Хтось буде писати, чи маєш право, не маєш права. Маю право, маю документи, це є моя приватна власність. Маю право повне. До речі, цільове призначення для ведення садівництва. Кому цікаво. Отак, он лис біг.
Біг лисок. А, он там є ялинки, зараз ми пару гілочок таких вибірково. Десь там, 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 там. І будуть наші кролики їсти вітамінчики. Трошки вітерець. Ух. А, тут набігали. Що я вам скажу? Заячих практично нема слідів. Не знаю, де вони ділися. Але переважно лиси і пси. Лиси і пси переважно бігали. А, а тут є ялинки. Тут є сосна. Сосна, сосна, сосонка. Там котра така густіша, котра більша. Зараз понарізаємо та й все. Ма, зайців нема слідів. Он один є заячий слідок. Оце він біг, лапи довгі задні такі. Я дивлюся, тут вже хтось підламав гілячок. Певне, теж має кролики, бо я ще не... В цьому році я ще не брав гілок, не зрізав. З того. Так, хтось тут підчистив їх. Ну нічого, ми підемо зараз вище там, з тої сторони. Вон тут заєць. Заєць ганяв. Ну, це заєць ганяв. Так, Берта? Що тобі цікаво тут, правда? Що там, що там є? Шукай, шукай, давай. Давай, давай, давай. Слідом. Слідом. Давай, давай, давай. Є слід, слідом давай. А, там зараз є. Тих дрібненьких. Ось це і можна накоцати. <coughs> Це все самосів. Все собі саме понасівалося. І тут собі росте. Ось це і зараз, це і цю гілячку. Добре, зараз. Зараз я вам покажу. Сікатор і мішочок. О, і тако ми її попасинкуємо зараз. Вона, коли ви це обріжете, вона зміж цих пазух пустить ще. І буде такий букет. Я колись так формував ялинку вдома.
Так, Берта? Будуть наші кролики жувати. А трошки їм би так на раз-два роздати хоч. І все буде добре. А. Той Джеська зараз хоче теж. Тої ялинки, тої сосни. Це трошки підсушене. Тут хтось гілочку зрізав і воно пустило такий букет. О. Ну і так далі. Що би тут таке? Цю криву, цю криву відрізати зовсім. О. Таку кавулю. Кавулю. Ми теж заберемо, бо вони ту кору всю обгризуть. Кору вони то всю обгризуть. Що, цю би таку маленьку ще. А ті лишим на боки, і воно буде рости тако. Центрально так притинаєте. Ага, бокові лишають. <laughs> Коротше, пасинкує. Їдемо далі. Йду я зараз десь там, де трохи більша сосна. Оце маленькі тут. Іду там зараз понатинаю. Ну все тако. Накоцав. Трохи там, трохи там. І замітив гарненькі слідочки. Це, це радує, що є ось такі сліди. Бачите? Ану, Берта, йди. Ось такі сліди. Це дуже радує. О, тут слідик такий, бачите? А тут. Хто знає, ану пишіть в коментарях, хто тут бігав у нас. Хто тут у нас бігав? Це зайці бігали.
Це бігали зайчики, а ось це переходили звірі, трошки більші, як зайчики. О, о, дивіться, який слідочок. А, красота. Красота. Добре. Добре, що природа відновлюється. А то вже не було, вже десь не десь там пробігали. А тепер є. Ідемо, Берт, пішли. Йдемо додому, бо якийсь такий мерзенний вітер дує. Якесь таке їдке. А. Йдемо дамо зараз кроличкам і подивимося, чи вони будуть їсти, чи вони скажуть, і віднеси назад там, де брав. А багато не брав, в одній руці несу. О, легке, бо буде причина ще раз піти. <laughs> А так чого вже буду ходити? А так закінчиться, візьму ще раз піду. Треба котові піску набрати. Вон там є, де той такий обвальчик. Там, там під тими скалами є пісочок. Сухенький. З-під скали гарненький, сухенький пісочок. Берта з другої сторони. О, вон тут акація, гіляки. І треба це от ці гілячки треба приїхати позбирати. І арпалом посікти. То все, вон тут, там. Посікти. Нехай ну тут не валяється, не гниє. Просто то погода не грає, то здоров'я не грає щось, то, то ще якесь, то третє, то десяте. Бертуська, ти заклала лапку. Ану стій. Стій. Стій, лапочку дай, дай лапку, підніми. Підніми лапку. Отако. Стій. Назад, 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 назад. Пішли. Йде.
Он вербонька, це сама була така сама товста. Саме давніше її обрізали. Пустила таке молоденьке. Кажу, ще два роки та, та й будуть знов дрова. Швидко росте верба. Котрі, бачите, ті товстіші гілячки будуть, а то все дрібненьке, воно ті переймели силу і, і будуть ті, а ті не будуть. Тут де тут шість, вісім, дванадцять, шістнадцять гіляк буде. Будуть такі, як нога, то треба різати. О, тут дрова лежуть, ще мої гіляки. Тут ще куски верби обрізані. Ну, то це на, не на один прицеп дров. Оцей дрібніший. Просто ще не припекло, та й, та й воно <laughs> тут стоїть. Лежить, верніше, не стоїть, а лежить. Так, так. Так, так і так. Коли я це все, ці порядки пороблю кругом, я навіть не знаю. Напевне, ніколи. А так і проживем. І так воно і лишиться, як воно було. Колись тут о, оцей, оцей цілий кусок, тут все був сад, росли сливи, переважно сливи, десь там яблінка була. А то сливки такі ті прості, угорки такі, чи як їх називають. Горіхи росли, там був горіх, посередині тут горіх і там вверху був горіх. Ну, воно вже все старе, сливки вже посохли, повирізали їх, та й таке позаростало. Ну, та воно добре, в принципі. Свій ліс, постійно є якісь дрова. Постійно є, росте і є чим палити. Навіть такі оці корчі, їх порізав, арпал скидав і вже маєш чим палити. Чи так посік, як не буде соляри, то чим арпал будемо крутити, корбою чи що? О, а так собі скидав їх і, і горить. Далеко не треба ходити. О, які ясеняща. Один, другий ясен. Тут ті, що я зрізав, там десь є попереднє відео ще. Подивіться, які ясена вже повиростали з тих пеньків. Тут, там нижче зараз вам покажу. До речі, є відео, яке я їх зрізав. О, цей. Ось цей з пенька пішов рости вже. Молоде пустили, он там теж пеньок. Позрізав я ці ясена на дрова. Що, крольчуки? Як ви тут?
Дам вам ялинку. Будете їсти? Ану? Ялинку будете їсти? А? І ти хочеш, правда? На. І ти хочеш. На. Будеш їсти? Не хоче. А ці їдять, правда? Хрупає, де як хрупає хвою? А.
Хотіли?
Хотіли, йдемо далі. Хруп, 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 хруп. Йдемо, тим дамо баб, бабцям, хлопцям. Сікатором, то одно завелике буде, а друге забде. Чого ти квікаєш? О, на. Достатньо тобі того. Дівчатам, хлопцям. Ну, давайте, жуйте. А що це на два рази роздати, та, та й нема хвої.
Чи не свариться?
Хоче жувати. Цим багато не даю, бо вони підуть на компот скоро. Живі, б'ють, це страшне. Так дають один одному, пообгризали вуха, морди. Засранці. Чого, підуть на компот. У банки. На, не тропай, на тобі. Жуй. Чорної не видно, там вона сіра. Її не видно, білу видно. Ось такі вітамінчики. Час від часу добре давати кроля. Колись я читав, що навіть у гранулу можна забивати, додавати як добавку якийсь там процент хвої. Отакої. Не пробував, не знаю. Що, баришня, ти на шосте число маєш рожать? Ця теж на шосте. На, пожуй трошки. Ти тобі теж дати, так? Кавалер. На. Що, це беремо туди, та й ті будуть їсти молодняк, ні? Кинути ще цим баришням. Напевне.
Баришні, нате, ще вам дам. Хрупайте. Вітамінчики. Це таке, така історія. А не пів мішка взяв, ти роздав вже. Це треба прицепом їхати. Так, тут карцері у нас є. На, гілочку тобі. Лісу тобі <laughs> приніс. Бігає собі тут він. Живе собі своїм життям. На. Хоп. То не кролиця, ні. Ти вже атакувати. Все, закривай його, най там собі живе далі.
Що сваришся?
Чому? Му, му, молока кому? Му, тобі дати? На. На му. На. На, на. На. Не хочеш? <laughs> Молоко зі смаком хвої. <laughs> Ти на тому все, на вам ще ту гілячку. Будете обшкрябувати.
Хто уважний, знає, що там ховає.
Гри... Так, тут у мене накрита моя лабораторія. Біолабораторія. По грибах. Грибики, дивіться, ростуть тут грибики. Тут, бачиш, видно там, видно. Грибочки ростуть. Накрив, бо був мороз. Що там, шість градусів. Ну,
Яке воно мутне. О.
може воно і не добре, бо воно так. Треба їх буде розкрити, але я потім пізніше буду пропалювати, бо на цю ніч такий морозець малюють по вісімнадцять вроді. То я буду пропалювати і я їх відкрию. Бо неохота, би вони замерзли, а носити вже десь їх звідси, то, то якось не альо. Все, всім знаєте, так? Залишатися людьми обов'язково. Бажаю того, чого ви мені, нехай на вас то навалиться само, в тисячу, в сто, у сто тисяч мільйонів разів вам більше нехай прийде. Ну і все, миру, саме головне миру, добра. І до нової зустрічі. Пока-пока.